У грі Stalker два є багато зброї на будь-який смак, і час по час буває важко обрати щось конкретне. Особливо важко обрати більш універсальну зброю, оскільки носити з собою чотири-п'ять екземплярів не варіант, тому хочеться чогось практичного і в той же час забійного. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я розповім вам про найкращі пістолети-кулемети у грі Stalker два, де їх знайти, які обвіси вони мають, і також які покращення можна з ними зробити, в тому числі креслення, які треба знаходити для них окремо. Ця зброя та креслення знаходяться у відкритому світі, і за виключенням одного єдиного креслення вам не треба буде виконувати якісь додаткові завдання, щоб їх отримати. Почнемо ми з пістолета-кулемета Integral-A, який є надзвичайно приємною у застосуванні зброєю, і він знаходиться зовсім недалеко від терикону. На цю локацію ви зможете потрапити практично одразу після того, як покинете малу зону. Вам потрібна місцина під назвою Перевантажувальний вузол. Вам треба пройти крізь кілька аномалій і далі зайти у пролом у стіні, в якому буде невеличка печера. В кінці цієї печери ви знайдете сейф з лутом, і також поруч буде лежати пістолет-кулемет Integral-A з набоями. Будьте готові, оскільки одразу після того, як ви візьмете цю зброю, вас атакує кровосос. Проте, маючи дробовик або цю зброю, ви зможете без особливих проблем відбитись від кровососа. У базовій комплектації Integral-A має всього лише двадцять набоїв у магазині, проте у відкритому світі є кілька місць, де ви зможете знайти збільшений магазин для цього П К. Одне з них знаходиться зовсім неподалік від місця, де ви знайшли зброю. На північ є локація, яка називається Цементний завод. З західного боку цементного заводу є невеличка каналізаційна система, в яку ви можете потрапити з боку озера. Вам треба зламати дошки, далі відкрити двері і будьте готові, там вас чекатиме ще один кровосос. Після того, як ви розберетесь з ним, вам треба прослідувати у дальню частину цієї системи, і там ви побачите великий блакитний сейф, в якому буде лежати збільшений магазин на Integral-A.
Сталкере, це територія долгу. Прибери зброю, інакше буде вжито заходів.
Ще один збільшений магазин ви знайдете у місцині під назвою З Н З Круг на локації Згорілий ліс. На підході вас атакуватиме кілька плотей, а у підвалі, де ви зможете знайти збільшений магазин, вас чекатиме п'ять-шість снорків. Після того, як ви розберетесь з цими почварами, ви знайдете тіло сталкера, багато різноманітного луту, і в одній з кімнат на трубах буде лежати сумка, в якій буде знаходитись збільшений магазин на П К «Integral». Ще один збільшений магазин на П К «Integral» і також багато різноманітного корисного луту ви зможете знайти у місцині, яка називається Тунель під озером, і знаходиться вона між Ростком та Малахітом. Будьте уважні, оскільки цю місцину охороняє загін найманців до восьми-десяти осіб. Вони добре озброєні і залюбки будуть кидати у вас гранати. Також після того, як ви розберетесь з найманцями, в двох випадках з двох до мене приходили снорки, тому будьте готові також до цього. Після того, як ви розберетесь з усіма супротивниками, вам треба пройти вглиб тунелю, і в одній з кімнат на стелажі ви знайдете збільшені магазини для найкращих пістолетів-кулеметів у грі. Глушник для П К «Integral» ви зможете знайти у місцині, яка називається Шахтний Копер, у Рудому лісі. Вона знаходиться трошки північніше локації Росток. Щоб було зрозуміліше, це місцина, в якій знаходився лісник у попередніх частинах гри «Stalker».
Радий, що завітав. Чим можу? Якщо раб.
Єдине креслення до П К «Integral», яке треба буде знайти у відкритому світі, це ущільнювач муфти зворотнього механізму. Воно знаходиться на локації насосна станція, яка розташована на південний захід від терикону. Вам треба буде обійти аномалії спалах, вздовж труб пробратися на територію і далі застрибнути у зламану вентиляційну шахту. Після чого вам треба буде знайти працюючий сканер, вимкнути його, і у трупі бандита, який буде лежати поруч зі сканером, вам треба забрати це креслення. Якщо ви не хочете квапити події, то почекайте, коли за основною історією вам все одно треба буде йти на цю локацію. Щодо прокачки Integral-A, то тут є кілька варіантів, і ви можете обрати той, який підходить саме вам. Я зазвичай рухаю шляхом збільшення точності, зменшення віддачі і також вкладаюся у швидкість прицілювання. У цього П К є варіант зміни калібру набоїв, ви можете його переналаштувати на калібр сорок п'ять, тоді він буде завдавати більше шкоди з кожного пострілу, проте ведення вогню чергами стає проблематичним, оскільки розкид збільшується. Якщо ви будете здебільшого використовувати цей П К на ближніх дистанціях, то можете вкластись у таке покращення. Я натомість завжди залишаю калібр дев'ять дев'ятнадцять і активно працюю цим П К на ближніх та середніх дистанціях.
Лови гранату! Потрібне укриття! Прикрий!
Другий найкращий П К у грі, Зубр дев'ятнадцять, знаходиться на північ від локації Малахіт у місцині, яка називається Випалювач мізків. Вам треба пройти крізь ворота і далі ви побачите невеличкий ангар. Вам треба пройти зліва, піднятись по сходах. Далі буде трошечки паркуру по залізних контейнерах, і потім ви потрапите до цього ангару з іншої сторони. Будьте уважні, у ангарі є полтергейст, і також в ангарі багато пасток. Це не просто розтяжки з гранатами, тут є навіть гранати, які припасовані до газових балонів. Це може зіграти поганий жарт з вами, а також з полтергейстом. У мене в двох випадках з трьох, коли я тестив здобуття цього П К, полтергейст підривав себе сам. Також після того, як ви заведете генератор і натиснете перемикач, біля ангару можуть з'явитися снорки, тому теж будьте готові. У ангарі, неподалік від перемикача, ви побачите у ящику П К Зубр дев'ятнадцять. У якості глушника Зубр дев'ятнадцять використовує той самий глушник, який у вас вже стояв на П Т М, А П Б С або на Букет С два. Тому, я думаю, знайти його вам не складе ніякої проблеми. Збільшений магазин на цей П К ви зможете знайти у Рудому лісі, у місцині, яка називається Відьмине коло. Ця місцина розташована на північ від звалища техніки, і тут є блукаюча електра, а також спавняться зомбі, тому будьте уважні. Вам треба буде пройти через електроаномалії по невеличких острівцях, і посередині на великому камінчику ви знайдете сумку, в якій буде лежати збільшений магазин на П К Зубр. Також збільшений магазин для Зубра можна знайти на локації Тунель під озеро, яку я вже показував вам раніше. Щодо креслень для цього П К, то вони знаходяться у місцинах, де розташовано контент пізньої гри. Тому, якщо ви хочете не бачити спойлерів, можливо, вам на цьому треба зупинити перегляд цього відео. Я не буду казати про квести та їх винагороди, проте ви побачите місця, де мали бути досить таки пізно у грі. Креслення додатковий наріз у стволі знаходиться на захід від станції Янів. Пропустити цю місцину досить таки важко, тому що над нею кружляє величезний торнадо. Вам треба обійти територію по дальній частині.
Вам треба роздивитись, як рухається торнадо, щоб не потрапити під нього. Далі трошечки паркуру, і ви будете у залізному контейнері, вхід в який закривають ящики, які можна розбити. У синій скрині ви знайдете креслення додатковий наріз у стволі. Креслення анатомічне припасування стане вам доступним лише пізніше у грі, коли ви отримаєте завдання «Щастя для всіх». Вам треба прослідувати маршрутом, який я вам покажу, і у блакитному сейфі ви знайдете креслення. Якщо ви пропустили цей сейф, виконали завдання і вже покинули територію, то ви можете спокійно сюди повернутись, оскільки ті перепони, які раніше вас сюди не пускали, тепер відсутні. Будьте уважні, на території блукає псевдогігант і також трапляються зграї пацюків. Проте ворота, які раніше були закриті, тепер відкриті, і ви зможете потрапити на цю локацію знову. Щодо прокачки Зубра дев'ятнадцять, то у нього немає можливості змінити набої, якими він стріляє. Натомість я традиційно рухаюсь, як з усіма П К, у бік зменшення віддачі і також збільшення кучності стрільби. Також враховуючи те, що цей П К є досить таки важким, я рекомендую вам прокачати зменшення ваги на тридцять відсотків. Щодо прицілів, які я використовував, то почав я з коліматорних прицілів, а далі перейшов на приціли, які забезпечують найкращий результат на середніх відстанях. Купити приціли і для П К «Integral», і для Зубра ви зможете у Рудому лісі на локації Шахтний Копер, а також на станції Янів. Це все, що я хотів вам розповісти про два найкращі П К у грі. Якщо інформація була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку. Також пишіть, чи ви користувались цими П К раніше і чи це відео змінило ваш погляд на цю зброю. Пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, ставайте спонсорами каналу. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.